Пішли дивитися одноповерхового красення на ділянці шість соток, сто тридцять квадратних метрів з газовим індивідуальним опаленням, центральною водою та центральним водовідведенням. Будинок одноповерховий на ділянці рівної прямої форми, збудовано з керамоблоку, утеплено мінеральною ватою, покрівля металочерепиця. Зараз ми з вами обходимо будинок по колу, щоб ви оцінили ділянку, щоб ви оцінили можливості, які ця ділянка вам надасть. Ось місця тут достатньо, ділянка ззаду має гарну теж прямокутну форму, є тераса, тобто одразу зайти жити, робити ремонт, а вже потім озеленення або навпаки, будь ласка, робіть, заходьте. Будинок класний, якісний, з гарною локацією. Оскільки екскурсія довкола будинку завершена, ходімо, покажу вам серединку.